Волонтери загону швидкого реагування Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України показують сумчанам, як евакуюють поранену людину з другого поверху. До складу цієї команди входять альпіністи-професіонали, яких долучають до роботи на висоті, а також там, де є перешкоди. Існує загін вже близько 10 років та налічує понад 30 волонтерів різних професій.
В першу чергу ми реагуємо на даний час на приліти, де ми надаємо першу допомогу, евакуацію поранених і так далі, так далі. Співпрацюємо з ДСНС і виконуємо там свою роботу. По-друге, ми займаємося евакуацією людей з небезпечних зон, в першу чергу з 5-кілометрової зони.
Обласна організація Товариства Червоного Хреста України налічує близько 400 волонтерів, які працюють за різними напрямами: донорство, перша допомога, навчання населення, догляд вдома, інформування про мінну небезпеку, психосоціальна підтримка, гуманітарна допомога, евакуація постраждалих, а також медичні послуги для жителів віддалених населених пунктів.
6 мобільних медичних бригад, які сьогодні працюють по Сумській області, в громадах, де підтримують первинку, особливо в сільській місцевості. Ви знаєте, інфраструктура, яка порушена, транспорт, який не завжди дає можливість добратися до лікарні і тому подібне. Ці бригади виїжджають по графіку на села, працюють з людьми, надають їм допомоги і передають медикаменти на лікування.
Сумська місцева організація Товариства Червоного Хреста України, у якій працюють близько 120 волонтерів, окрім основних напрямів роботи, розвиває власні унікальні проєкти, розповідає її голова Сергій Малюк. Зокрема, це клуб «Початок».
Він працює з літніми людьми, з родинами ВПО по сумських бібліотеках. Це суто наш проєкт, ми самі його придумали, і ми вже працюємо десь з червня 2022 року в цьому напрямку.
Крім того, місцева організація об'єднала студентів-медиків у власний загін швидкого реагування, до якого 2 роки тому долучилася і студентка Світлана Денисенко.
Навчаємось стосовно медичної допомоги, домедичної, екстреної, допомагаємо обласному ЗШР.
Клітини. Тому що ми робимо? Телефонуємо на 103 або когось просимо, щоб зателефонували, щоб не втрачати час, бо кожна секунда для нас це на вес золота.
Наші хлопці з мого загону вже їздили на прикордоння, там вивозили, допомагали людей евакуювати.
Людина повинна сказати місце, де це.
Можна давати свої ідеї, свої заходи продумувати, можна ті ж гранти писати, ми також нещодавно писали на допомогу онкохворим, що є дуже, дуже прогресивно і дуже, приємно, що є можливість така.
Долучитися до волонтерів Українського Червоного Хреста, говорять в організації, можуть усі охочі. Головне – мати бажання допомагати.
Прийти і сказати: я хочу бути волонтером Червоного Хреста. Ми підписуємо угоду, бо це обов'язково, бо Волонтер, який в нас працює, він повинен бути застрахований. Ситуації різні бувають.
У нас стільки напрямків, ми кожного, то, що йому цікаво, ми навіть дуже сильно вітаємо якісь ідеї креативні. Ну, наприклад, ось у нас зараз місцева організація «Волонтерка» працює, вона запропонувала читання з дітьми української літератури по четвергах і по суботах.
Українському Червоному Хресту 18 квітня виповнилося 106 років. Саме з цієї нагоди волонтери розповіли жителям про свою роботу та запросили до своєї команди. Новини СТС.